Так, всім привіт, друзі. Ще всі сплять, напевно, а я вже на рибалочці. Так, моя чергова рибалочка, і дивіться, вже порадував мене окунь першою покльовкою. Так що все супер, день почався. Так, пробуємо далі ловити. От, є покльовочка, друзі. О! Ну, це такий теж хороший вже окунь попався. Так, зараз його покажу вам. От. Все, відпускаємо його. Так, переходжу на нову лунку. Як правило, зразу, коли переходиш на нову лунку, то зразу з першої проводки в мене йде покльовка. То якось йде. А ну, зараз перевіримо. Це правда. О, правда, була покльовочка. Зараз спробуємо доловити. Ах. Знову загнув кивочок і я не встиг підсікти. Три рази вже. Пробуємо. То що у нас такий? Знову, певно, якийсь малюк. Ого. Нічого, зараз ми його. Опа, знову була покльовочка. Об'їдає тільки мотиль. Ах, ти ж. Що ж там таке клює? Ну знову, ну зараза мала. Як ще його назвати, того окуня? Є, мотиль є, але, до речі, з цієї лунки вчора клювали такі самі більші, можна сказати, окуні у цьому місці. Мусимо його доловити, друзі.
Є, я так просто би не здався, а от він. Негідник такий. Бачите, подивіться на нього. Давай, поплив до води. Все, добрався сам, як завжди, дресірований. Ну добре, продовжуємо. Надів одного мотиля, не будемо його балувати двома-трьома. Попробуємо, що нам один мотиль дасть. Чи він його зразу стягне, чи просто засічеться краще. Зараз перевіримо. Знову був удар. І результату поки що немає. Тільки два окуні зловив поки що. Граюся от на цій лунці з цими малюками. Але зараз ще 2-3 проводки і прокормлю цю луночку і перейду на першу. Є. Ну от. Ну нарешті. Попався. Ну, такий вже теж не малюк. Можна сказати, серед них всіх. Ну, одного мотиля гарно взяв. Дивіться. Все, хай пливе. Так, переходжу вже на закормлену лунку. Так, опускаємо мормишку. Ну, зараз будемо бачити, чи спрацювало те, що ми кормили, чи ні. Є. Зразу. Зразу покльовка. Все, окунь поплив, ще трошки є мотиля, а ну. Швиденько його. Не втрачати часу. Оба. Да, гарна була покльовка, така різка дуже. З ударом навіть відчув вудочку. Оба, знову. Ну давай. З третього разу зараз. Та ти що? Думаю, ви бачили на відео. Що робилося з кілком? Тупо стягнув, було два мотиля, одного стягнув.
Ну все, ця лунка вже мене дратує, якщо чесно. Скільки вже тут покльовок і ні одної риби. Оба. Знов по губах, ну такий гарний був. Ну як вам такий екземплярчик? Перейшов я далі на луночку. Знову було дві холостих і от підійшов такий окунь. Гарний. Зараз ще його сфоткаю класно, вставлю вам відео. І він заслуговує, щоб ми його відпустили. Такого красунчика. Все, поплив гарно. Оба, знову була покльовка. Є, друзі, знову тянемо, оба. Знову немалий. Отакий, показую вам. Так, може зараз і наловим трошки. Оба, знов. Да, тільки опускаю і все, риба стоїть під лункою 100%. Ну, пробуємо далі. Опа, втік сам. Ну, чи добереться він до лунки чи ні? Без моєї допомоги. Ну, я мушу ловити далі, нема часу. Да, маленький сніжок почався. Вітру ще штіль. Класна погода, люблю таку. Да, нема поки що покльовок. Не будемо мучити рибу, відпустимо його. Хай пливе. Так, друзі, трошки розрядився акумулятор, то ставив на зарядку. От вже є вже трошки окунь такий більший. Ірокезика йому зробив. Все, відпускаємо. Поплив. Оба, була покльовочка. Добре, значить я був правий. А ну.
Ох, знов. Ну, спрацює третій раз чи ні? Ну давай. Рибка є під лункою. Є. Спрацювало. Третій раз і вдалий. Супер. Ось такий спортивний окунь, можна сказати, клює. Ось спіймали, тянемо. Ану, ну. Ова. Ну, пручався взагалі. Дуже жвавий окунь. Є ще один. Ну, цей взагалі <laughs> вийшов з лунки, навіть не дригнувся. Ну от, кого спіймали там. Дьоргав, дьоргав він. Але нічого, від мене не втечеш, як то кажуть. Так що нема що. Або клюєш, або ці холості покльовочки нам не потрібні. Оба, ще один. <laughs> Дивіться, як дригається. Холодно йому на морозі, нічого ми його довго мучити не будемо. Чекаємо його. Ну, хто там покаже себе? Оба, є, о. Гарний окунець клюнув. Дивіться. Зараз його почекай, ну, який спритний. Да, і зачепився не дуже, якщо чесно. Вже на руці мормишку віддав. А от такий. Красунчик. Поплив. Як мені... Оба, є. О, друзі. Це не ого-го, та як каже мій колега з West Fishing UA, але Але. Окунь гарний. Дивіться, який. Грубий. Сфокусуємо зараз тако на ньому. Красавчик. Заслуговує, як то кажуть, щоб його випустили. Ох, який він живчик. Оп, ще один. Є. Ох-ох-ох. І так легко вийшов, я вам скажу. Навіть дуже не пручався. О, дивіться, який. Розпушився, який гарний.
Так, друзі, ось така рибалочка у нас вийшла. Думаю, вам все сподобалось. Так що підписуйтесь на канал, дивіться, коментуйте, ставте лайки. Все, всім хорошого настрою. Зустрінемось на рибалочці.